Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї заявив, що не поступиться Ізраїлю, ігноруючи заклики президента США Дональда Трампа до беззастережної капітуляції Ірану та припустивши, що Вашингтон може приєднатися до ізраїльських атак, пише Блумберг. Цитую, американці повинні знати, що будь-яке військове вторгнення Сполучених Штатів безсумнівно призведе до непоправної шкоди, заявив Хаменеї у заяві, опублікованій напівофіційним інформаційним агентством «Фарс» у середу. Дипломатичні намагання Білого дому та серія повідомлень Трампа у соціальних мережах, схоже, свідчать про те, що американський лідер розглядає можливість вступу у війну як знакове рішення, яке може визначити його президентство. Прямі військові дії США разом із Ізраїлем значно підвищили шанси назавжди припинити шлях Ірану до ядерної зброї, але ризикували би втягнути багатий на нафту регіон у широкомасштабний конфлікт. Перед зустріччю зі своєю командою з національної безпеки для обговорення ескалації конфлікту у вівторок Трамп опублікував вимогу капітуляції Ірану та пригрозив можливим ударом по Хаменеї.
Ми точно знаємо, де ховається так званий верховний лідер. Він легка мішень, але там він у безпеці. Ми не збираємося його знищувати, принаймні поки що.
Сьогодні на питання про ультиматум Ірану журналістам Трамп дав пространну відповідь.
Чи ставили ви ультиматум іранцям?
Можна сказати і так. Вони знають, що буде далі. Можливо, це можна назвати фінальним ультиматумом.
Розкриєте деталі?
Не хочу казати. Дайте мені перепочинок.
А коли уточнили, що він скаже іранському лідеру, якщо той вирішить не здаватися, то побажав удачі.
Пане президенте, що ви скажете верховному лідеру Ірану, який каже, що вони не здадуться?
Я скажу удачі.
Через кілька годин після конференції у ситуаційній кімнаті Білий дім оголосив, що Трамп зустрінеться із головнокомандувачем армії Пакистану в середу, тобто сьогодні. Пакистан – ключовий союзник Ірану. І він висловив готовність зіграти роль посередника між Сполученими Штатами та Іраном. До того ж, Пакистан стільки фактично вийшов із гарячого конфлікту з Індією. Міністр закордонних справ Пакистану Ісхак Дар заявив у понеділок, що Іран відкритий до відновлення переговорів щодо своєї ядерної діяльності, якщо Ізраїль утримається від подальших ударів, посилаючись на пряме спілкування зі своїм колегою у Тегерані. А от щодо намагань Путіна стати посередником у перемовинах між Ізраїлем та Іраном, Дональд Трамп сказав, що у розмові з російським диктатором поставив його на місце і запропонував спочатку розібратися з самою Росією.
And it's really a shame. It's so stupid.
І це дуже прикро. Це так безглуздо.
It's so stupid.
Це ще одне.
It's another one. You know, Russia, Ukraine is so stupid.
Знаєте, Росія, Україна такі дурні. Цього б ніколи не сталося, якби я був президентом.
Would have never happened if I was president.
Хлопці, ви згодні з цим? Чи не так?
You guys agree with that, right?
Цього б ніколи не сталося, якби я був президентом.
Would have never happened if I was president.
Путін ніколи б цього не зробив. І я говорив з ним вчора і сказав.
Putin would have never done it. And I spoke to him yesterday, and I said, you know, he actually offered to help uh, mediate.
Знаєте, він насправді запропонував допомогу в посередництві. Я сказав, зробіть мені послугу.
I said, do me a favor.
Виступайте посередником у своїх.
Mediate your own. Let's mediate Russia first, <laughs> okay?
Давайте спочатку виступимо посередниками в Росії. Гаразд.
I said, Vladimir, let's mediate Russia first.
Я сказав, Володимире, давайте спочатку виступимо посередниками в Росії.
You can worry about this later.
Про це можна потурбуватися пізніше.
But uh, I think that's gonna work out too.
Але я думаю, що це теж спрацює.
But it's so many people have been killed.
Але дуже багато людей, які загинули. Найголовніше в тому, що загинуло набагато більше людей, ніж повідомлялося в Україні, Росії.
The big thing with that one is far more people are dead than have been reported in the Ukraine, Russia.
Набагато, набагато більше людей. Падає будівля. Мовляв, ніхто не постраждав.
Many, many more people.
Знаєте, це смішно. Безумовно.
A building falls down, they say nobody was hurt.
Два дуже простих слова мають дуже просту беззастережну капітуляцію.
You know.
Це означає, що у мене це було.
You know what unconditional surrender. Two, two very simple words, have very simple, unconditional surrender.
Гаразд. У мене таке було.
That means I've had it.
Я здаюся. Більше ні.
Okay, I've had it. I give up.
Потім ми йдемо підривати все, знаєте, всю ядерну зброю, яка там є.
No more. Then we go blow up all the mili- you know, all the nuclear stuff that's all over the place there.
Ні. У них були погані наміри. Знаєте, сорок років вони говорили смерть Америці, смерть Ізраїлю, смерть будь-кому, хто їм не подобався.
No, they had bad intentions. You know, the for, for forty years they've been saying death to America, death to Israel, death to anybody else that they didn't like.
Во вони були хуліганами. Вони були хуліганами на шкільному подвір'ї.
They were bullies.
І тепер вони вже не хулігани.
They were schoolyard bullies.
Але подивимося, що з цього вийде.
And now they're not bullies anymore, but we'll see what happens.
Дивись, нічого не закінчено.
Look, nothing's finished until it's finished.
Поки не закінчиться. Знаєте, війна – це дуже складно.
You know, war is very complex.
Може статися багато поганого.
A lot of bad things can happen.
Поворотів робиться дуже багато.
A lot of turns are made. So I don't know.
Тому я не знаю.
I, I wouldn't say that we won anything yet.
Я б не сказав, що ми ще щось виграли.
I would say that uh, we sure as hell made a lot of progress.
Але я б сказав, що ми безумовно досягли значного прогресу. І подивимося.
And we'll see. The next week is gonna be very big, maybe less than a week, maybe less.
Наступний тиждень буде дуже великим. Можливо, менше тижня. Можливо, менше. Але чи є тут хтось, хто сказав би, що це нормально мати ворожу, дуже, знаєте, фанатичну країну, але мати ворожу країну, мати ядерну зброю, яка може знищити двадцять п'ять миль, але набагато більше того, що може знищити інші нації просто від подиху вітру, пилу.
But is there anybody here that said it would be okay to have to have a hostile, uh, very, you know, zealots really, but to have a hostile country have a nuclear weapon that could destroy twenty-five miles, but much more than that, could destroy other nations just by the breeze blowing the dust.
Ви знаєте, що цей пил дме на інші народи, і вони знищуються.
You know, that dust blows to other nations and they get decimated.
Це просто не та загроза, яку ви можете мати.
This is just not a threat you can have. And we've been threatened by Iran for many years.
І ми вже багато років перебуваємо під загрозою з боку Ірану. І якщо ви подивитеся на мою історію, якщо ви повернетеся на п'ятнадцять років назад, я говорив, що ми не можемо дозволити Ірану отримати ядерну зброю.
You know, if you go back and look at my history, if you go back fifteen years, I was saying we cannot let Iran get a nuclear weapon. I've been saying it for a long time.
Я кажу це вже давно.
I mean it more now than I ever.
Я маю на увазі це зараз більше, ніж будь-коли.
Насправді складно відстежувати думку Дональда Трампа і доводиться аналізувати більше тексту для того, щоб розуміти, про що ж йдеться у цих перестрибуваннях логічних рядків. Ну, але зрозуміло, американська зброя вважається вирішальною для досягнення повнішого знищення атомної програми Ісламської Республіки, тобто заявленої мети нападу Ізраїлю, який м- розпочався наприкінці минулого тижня. Однак, хоча Сполучені Штати є найближчим оборонним партнером Ізраїлю та постачальником зброї, Трамп поки що чинить опір закликам деяких політичних союзників приєднатися до ударів проти Ірану.
Проте потік озброєнь зі Штатів до Ізраїлю не припиняється. Окрім підтвердженої передачі озброєнь, що призначалися Україні, монітори постійно повідомляють про десятки транспортних літаків, що прямують до Європи, а з Європи до Ізраїлю, та, ймовірно, американських баз на Близькому Сході. Схвильованість лунає із Ватикану. Папа Лев чотирнадцятий у нещодавно попередив, точніше сьогодні попередив, що високотехнологічна зброя, яка розгортається на полях сучасних битв, може призвести до рівня варварства набагато вищого, ніж у минулі часи. Звертаючись до вірян, зібраних на площі Святого Петра для загальної аудієнції, він закликав, цитую, «Ми не повинні звикати до війни, навпаки, ми повинні відкинути як спокусу привабливість потужної та витонченої зброї».
Насправді ж, оскільки сьогоднішня війна використовує наукову зброю всіх видів, її жахливі злочини загрожують призвести борців до варварства набагато більшого, ніж у минулі часи. Тому в ім'я людської гідності та міжнародного права я повторюю відповідальним те, що колись казав папа Франциск. Війна – це завжди поразка. І, як сказав Пій дванадцятий, нічого не втрачається з миром. Все можна втратити з війною. Серце церкви розривається від криків, що лунають з місць війни, зокрема з України, Ірану, Ізраїлю, Гази. Ми не повинні звикати до війни, навпаки, ми повинні відкинути як спокусу чари потужної та витонченої зброї.